Це Grand Car, ми знову на львівській митниці, адже в нас тут нова партія автівок наших клієнтів. Вони вже приїхали прямо зі США до Львову. І просто зараз, я знаєте, що вам скажу? Ви думаєте, автівки зі США – це бі ем дабл ю чотирнадцятого року, Fusion, Escape і тому подібне. А що якщо я вам скажу, що в цьому відео ми вам покажемо сегмент автівок з найбільшою вигодою, максимально свіжих років. Сегмент тих авто з тією самою вигодою до тридцяти семи відсотків, про яку ми завжди говоримо в рекламі. А ми починаємо. Щоб ви собі розуміли, це взагалі все, що зараз тут ви бачите, це все автівки наших клієнтів. Але в цьому відео ми показуємо ось такі, як я вам казав, унікальні варіанти. Nissan Pathfinder, ес ві комплектація, три і п'ять літра двигун, передній привід. Це в нас двадцять другий рік, абсолютно свіжий автомобіль, безключовий доступ на дві передніх дверцяти, релінги, високий кліренс. Автомобіль у шикарному стані, тут пошкодження пройшло тільки по задній частині автомобіля, але воно мінімальне, як ви можете бачити, ось сюди в ліву задню частину. Жодних елементів важливих не зачеплено, ви можете це самі бачити. Давайте я вам ось тут підніму, подивіться, підсилювач задній у нас абсолютно цілий. Ось тільки сюди в ліву частину. Автомобіль шикарно виглядає, три і п'ять літра двигун, передній привід, сорок тисяч миль пробігу всього по автомобілю. Давайте подивимось на комплектацію. Глянцеві ось такі вставки, електрорегулювання бокових дзеркал. Ось така світла шкіра в комбінації, електрорегулювання, підігріви, звичайно, сидінь, текстильний такий світлий салон, мультикермо, підкермові пелюстки, ось тут ви можете їх бачити. Комбінована панель приладів, мультиекран, підігріви сидінь, ось такий цікавий селектор А К П П, декілька режимів їзди, електроручник, старт-стоп, безліч місця. Подивіться, навіть деталі приїхали з автомобілем. У нас три ряди сидінь тут по цьому Pathfinder. ес ві комплектація, до речі, ось так шикарно виглядає, бокові підтримки. Будь ласка, ві шість, три і п'ять літра, ось так він виглядає. Подивіться взагалі стан підкапотного простору, як все шикарно виглядає в хорошому стані. Так от, Nissan Pathfinder, двадцять другий рік, три і п'ять літра двигун, передній привід. Автомобіль у нас з пробігом сорок тисяч миль був забраний з аукціону за десять тисяч сімсот доларів. На вторички таких, можливо, там чотири-п'ять варіантів взагалі є. А ось вже буде шостий, якісний, з крутезною ціною. За допомогою Grand Car він вже тут, у Львові, на митниці.
А ось ця красуня, це в нас Audi к'ю вісім Premium Plus дев'ятнадцятого року. Автомобіль абсолютно цілий, адже він у нас з закритого аукціону Манхейм, аукціону цілих авто. Ми маємо до нього доступ і можемо замовляти для вас автівки саме з цього аукціону. Подивіться на колір, як вона виглядає, вона повністю в антихромі. Подивіться на ці диски. Давайте я вам про неї трішки більше розкажу. Автомобіль, по-перше, абсолютно цілий. Зараз я вам а, покажу повністю по колу авто. Камери триста шістдесят, звичайно, сліпі зони. S-Line у нас є, безключовий доступ на чотири дверцяти, але колір – це, напевно, найголовніше, що є в цій автівці. Подивіться, як вона виглядає позаду. Quattro на повному приводі, класика, три літра. І давайте покажу вам, що у нас в салоні. По-перше, безрамні дверцята, ось ви можете бачити. Давайте одразу до деталей салону. Лаковане дерево, пам'ять сидінь водія на два положення, музика Bang енд Olufsen, кнопка відкриття багажника, також електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал. Все як потрібно, чорна шкіра з перфорацією у нас. Подивіться на стан а, шкіри, вісімдесят чотири тисячі миль пробігу у даного автомобіля, віртуальна панель приладів, два екрани, подивіться, скільки глянцю. Кнопка старт-стоп, клімат-контроль, електроручник, адаптивний круїз-контроль. У нас ось тут темна стеля, панорама. Максимально шикарно виглядає автомобіль. Зараз поговоримо про ціни, але ви просто вдумайтесь, наскільки круто і вигідно замовляти авто а, зі США, з Манхейму, тому що приїжджає абсолютно цілий автомобіль. Ось, будь ласка, подивіться, в такому шикарному стані. Давайте я вам відкрию навіть по задній частині. Ви подивитесь, безліч місця, а також бачите, ось клімат для задніх пасажирів. Теж він є. Теж безрамні дверцята, виглядає елегантно. Красива автівка в дуже хорошому стані, вісімдесят чотири тисячі миль пробігу. І забрали ми повністю з Америки, з Манхейму цю к'ю вісім, вдумайтесь, за двадцять сім тисяч доларів. дев'ятнадцятий рік, преміум плюс комплектація, ось така агресивна автівка. Доволі такий швидкісний, спортивний кросовер, величезний автомобіль. Подивіться, як він виглядає. Буквально через декілька секунд вона вже буде виїжджати, відправлятись до власника для того, щоб він цим автомобілем вже насолоджувався. Зустрічайте ще одну шикарну автівку нашого клієнта, яка вже прибула до Львова. Очікує на свого власника. Це Hyundai Tucson два і п'ять літра. Це в нас передній привід. Всього п'ятдесят три тисячі миль. Автомобіль в максимальній комплектації Limited. У нас прямо шикарний варіант. Подивіться, як він виглядає.
Ось це я розумію автомобіль. Пошкодження зараз вам покажу по задній частині пройшлись. Зам'ялась кришка багажника, задній бампер, ось ви можете бачити також фара права, ліва. Це всі пошкодження по даному автомобілю, як ви можете бачити. І автомобіль у нас свіжого двадцять другого року, всього п'ятдесят три тисячі миль пробігу. Найтоповіша комплектація, камери триста шістдесят, панорама, безліч деталей приїхали в салоні, вентиляція сидінь, тому що ось у нас перфорація, шкіра, електрорегулювання, пам'ять сидінь на два положення, електрорегулювання бокових дзеркал, мультикермо, віртуальна панель приладів, величезний екран мультимедіа, сенсорне керування в нас кліматом, декілька режимів їзди, ось ви можете бачити обдуви, підігріви передніх сидінь, допомога при спуску, підігрів керма, ось такий у нас селектор передач у вигляді кнопок. Шикарний варіант. Ось тут у нас хоп, відкривається ще а, бардачок. Подивіться, вже максимально футуристично все зроблено, безліч місця. Всі деталі приїхали в салоні, панорама ось така в нас величезна. І ось такий автомобіль. дев'ять з половиною тисяч доларів ми забрали цей автомобіль свіжого двадцять другого року. У нас сьогодні безліч авто, реально величезний вибір, але я прямую ціленаправлено до тієї автівки, яку точно не можу пропустити в цьому відео. Унікальний варіант, ми її привезли для нашого клієнта. Це зустрічайте, друзі. От подивіться, який гарний автовоз на фоні. Зустрічайте. Audi ес кю п'ять двадцять четвертого року. три літра, повний привід Quattro. Автомобіль максимально свіжий. Не звичайний, а швидкісний ес кю п'ять повністю в антихромі. Подивіться на кузов автомобіля. Давайте обійдемо його по колу. Роздвоєний вихлоп. Ну, це накладки на вихлоп, бачите? Парктроніки по колу, камера заднього виду, все повністю в ан-, в антихромі. ес кю п'ять навіть теж в антихромі. двадцять четвертий рік. Автівка з пошкодженням по правій частині. Подивіться, пройшлось пошкодження по дверцяті задній, передній, порогу і крилу. Подивіться диски. По пошкодженням все. Зачеплено навісні елементи. Жодних життєво важливих елементів автомобіля не зачеплено. Автомобіль у нас найцікавіше, він з пробігом. Як ви думаєте, яким? У вас є декілька секунд, щоб написати. Я поки що сяду всередину. Пробіг по автомобілю, друзі, сімдесят п'ять миль. Не сімсот п'ятдесят, не сім тисяч п'ятсот, сімдесят п'ять миль всього. Автомобіль пройшов обкатку, умовно кажучи, виїхавши з салона, і одразу потрапив до нас в Україну. Ось такі карбонові вставки, кватро, шкіра з ромбовидною стрічкою, валики під коліна, бокові підтримки. Спрацювала шторка безпеки по правій частині у нас. Клімат-контроль, старт-стоп, С-коробка передач у нас, S-лайнівське кермо, віртуальна панель приладів, Bang енд Olufsen музика, пам'ять сидінь водія на два положення, карбонові вставки Bang енд Olufsen. Ось ви можете бачити електрорегулювання, підігрів бокових зеркал, сліпі зони, адаптивний круїз, панорама, темна стеля. ес кю п'ять двадцять четвертого року на авторія по всій Україні, от на вторичці один варіант. Один. Один автомобіль продається. Трилітрова, повний привід Quattro, сімдесят п'ять миль пробігу всього, тридцять шість тисяч доларів з аукціону. Ми її забрали для нашого клієнта. І ви тільки вдумайтесь, скільки автівок в новій партії, ось цій зі Львову, приїхало наших клієнтів. А просто зараз, поки я вам розповідав, тут прямо таки магія відбувається. Естетична магія. Подивіться на наші автовози, вони привезли ще автівки. Загалом тут приблизно шістдесят чотири шістдесят шість автомобілів наших клієнтів в новій партії. Йду поміж наших автовозів сюди. Гранд Кар, Гранд Кар. Класна історія. Перед вами, напевно, найвигідніший в Україні ікс три. Це ікс три бі ем дабл ю ікс Drive тридцять ай вісімнадцятого року. Він у нас на повному приводі, на дволітровому двигуні. Автомобіль з невеликими подряпинками, можливо, десь вм'ятинками по колу, але по кузову він цілий. Ось ви можете бачити, я зараз повністю пройдусь по автомобілю. Цей ікс три, подивіться, як він шикарно виглядає зараз з цієї сторони, для того, щоб ви все побачили, що він повністю цілий. Це ікс три X-Drive тридцять ай ми забрали за сім тисяч дев'ятсот доларів з аукціону, він вісімнадцятого року. І це шикарний автомобіль з безключовим доступом на дві дверцяти. В нас тут все як і в ем сорок з іксами, ось тут з цими шильдиками, лаковане дерево, вставки. Також бачимо, що в нас світла шкіра з валиками під коліна, електрорегулюванням сидінь, боковими підтримками, мультикермо з пелюстками, проекція на лобове, давайте подивимось, є. Віртуальна панель приладів, мультиекран, старт-стоп, клімат-контроль, шильдик ікс три, декілька режимів їзди, спорт, комфорт, еко-про, класична в нас ручка ка пе пе, темна стеля, панорама, безліч місця, все прошито в ідеальному стані автомобіль вісімнадцятого року. Ось так він виглядає. Давайте покажу вам задній ряд сидінь, ось так, щоб ви його бачили. Трьохзонний клімат, величезне багажне відділення. Автомобіль на темній стелі, і найцікавіше, що він сім тисяч дев'ятсот доларів на аукціоні. Реально, от не побоюсь цього слова, один з найвигідніших іксів в Україні, ікс три, які є. Це автівка, яку ми привезли нашому клієнту, вона вже тут у Львові.
Honda H R V Sport двадцять четвертого року, автомобіль на дволітровому бензині. Ви одразу можете побачити пошкодження по передній частині, але вдумайтесь, наскільки воно мінімальне. Передній привід у нас тут два літра, три тисячі миль пробігу всього. І, е, які пошкодження? Підсилювач у нас повністю цілий. І от я все вам покажу. От, будь ласка, прям все, що ви тільки можете. Подивіться, машина просто продефектована. Дивіться, гвинтики, нічого не крутилося. Взагалі, абсолютно свіжий варіант, двадцять четвертий рік. Подивіться, тут ще метал навіть не встиг забруднитися. Це вона такою доїхала з Америки, тому що я вам казав вже про страхування. Підсилювач, все ціле, всі накладки, все ціле. При тому все, що не ціле, воно приїхало разом з автомобілем. Автомобіль повністю цілий, тільки без накладок на ось ці арки. Тут навіть власник в Америці, подивіться, щоб не стукнутись, ось ці накладочки зробив тут і по передній правій, і по передній лівій дверцяті. З безключовим доступом на дві передніх дверцяти. Відкриваю вам салон автівки. Подивіться, в якому стані. Електрорегулювання бокових дзеркал. Звичайно, в нас, подивіться, в якому стані шкіра. Так, звичайно, трішки протерти з стрічкою. Все максимально рівно. Бачимо, в нас мультикермо з ось такими глянцевими вставками. Круїз-контроль є. В нас комбінована панель приладів, мультиекран, ось така вставка з сотами йде. Декілька режимів їзди. Ось ви можете побачити, ось тут вони. Режим допомоги їзди при спуску. Темна стеля. Ось у нас тільки розібрана, умовно кажучи, ще дверна карта, але все приїхало в багажнику автомобіля. І ось цей автомобіль, поки його продають, я не знаю, хто там, на тій вторичці за тридцять шість тисяч. Ми з Америки такі автомобілі забираємо за сім тисяч дев'ятсот доларів. сім тисяч дев'ятсот доларів, де постраждали тільки навісні елементи, половина з яких є в салоні. Все інше взагалі в ідеальному, в новому стані. Автомобіль тільки з салону, умовно кажучи, сім тисяч дев'ятсот доларів. Яка ж вона крута! Ось це хтось отримав собі крутезний автомобіль. І їх всього там, ну я не знаю, теж мало на вторичці. Я дивився пару сторінок всього. Я зараз вам покажу з усіх сторін, що таке автомобілі зі США, скільки їх багато і наскільки крутезні варіанти ми возимо для вас. Ми тут обережно біля Г Л Е пройдемо. У нас тут автовози їздять постійно, тому що клієнти мають отримувати якісні вигідні автомобілі зі США вчасно. Це також важливо. Наш відділ логістики працює максимально. Будь ласка, я вже на автовозі. Г Л Е зі мною ось тут. Ось з цієї сторони в нас ікс п'ять, класика. Ну, всі ці ма-, е, всі ці автівки розвантажаться, я вам ближче їх покажу, звичайно. Але поки що подивіться на масштаби.
Ну так от, покажу навіть, як все кріпиться, все максимально відповідально, якісно. Подивіться, троси, будь ласка, кожна автівка закріплена, кожна автівка доставляється максимально бережно. Відповідаємо за якість на кожному етапі. Ну і бачите, поки ми знімаємо, митниця працює, автомобілі вже виїжджають до своїх власників. Ось, будь ласка, два автомобіля вже на автовозі. Ось там ще один вже на автовоз. А ось тут подивіться, як гарно. Гранд Кар, гранд кар, гранд кар, ось ці прапорці. І одразу ще одна унікальна автівка нашого відео з львівської митниці. Mercedes-Benz G L E, двадцятий рік. Що це в нас за G L E? триста п'ятдесятий фор матік, двадцятий рік, тобто він на повному приводі, на дволітровому двигуні. Пошкодження мінімальні. Ось, будь ласка, я навіть прямо ось так вам покажу. Ось по дверцяті, ось по дверцяті, ось подряпина. Обходимо автомобіль по колу і ви впевнюєтесь, що більше пошкоджень немає. G L E триста п'ятдесят, фор матік, роздвоєний вихлоп, парктроніки, дистроніки, камери, безключовий доступ на чотири дверцяти, релінги по даху, подивіться. Жодних пошкоджень немає, все в хромі, преміально, все як полюбляє Мерседес. Щоб ви розуміли, автомобіль з пробігом всього сорок сім тисяч миль. І давайте поглянемо до салону. Все як в Мерседесі. Чорна шкіра, подивіться на стан. От прям я вам детально покажу. Ось, будь ласка, бокові підтримки, ці фірмові ручки, за які тримаєшся. Селектор керування мультимедіа, клімат-контроль, екран приборки та мультиекран, мультикермо, підкермові пелюстки. Звичайно, в нас все в лакованому дереві. Звичайно, в нас електрорегулювання підігріви сидінь. Кнопка відкриття багажника, електрорегулювання підігріви бокових дзеркал. Панорама, темна стеля. Подивіться, скільки місця позаду. Відкриваємо задні сидіння, піднімаємо їх. Давайте цю штуку скинемо і подивіться, наскільки місткий преміальний салон. Автомобіль преміального бренду Mercedes G L E триста п'ятдесят фор матік з ось цим якимось мізерним просто пошкодженням. Ну це взагалі не пошкодження, ну погодьтесь. Ось такий автомобіль в нас забрався з аукціону за двадцять тисяч триста доларів. G L E триста п'ятдесят фор матік. Це пробіг сорок сім тисяч миль. Абсолютно цілий майже автомобіль. Ну там реально мінімальне пошкодження. Давайте ще я вам покажу під капотку. Все красиво, все мерседесівське. двадцять тисяч триста доларів Mercedes G L E триста п'ятдесят. Шукали собі крутий Мерседес з мінімальними пошкодженнями для того, щоб була максимально вигідна ціна. Ось, ось такий варіант вже куплений для нашого клієнта, вже на нього чекає, вже у Львові.
А зараз в наш топ, от в нашу цю нову партію автівок, які вже приїхали для наших клієнтів, залітає шалено вигідна, можливо, не найсвіжіших років, але дуже унікальна автівка. Чим зараз поясню. Дизельна ікс п'ять шістнадцятого року, три літра дизель, тридцять п'ять ді от шильдики на повному приводі на X-Drive. Цей автомобіль ми придбали для клієнта шістнадцятого року, трилітрова з пошкоджень. Подряпина, ось подряпина, ось така пробита вм'ятина. ікс п'ять на роздвоєному вихлопі. В принципі, по пошкодженням, щоб ви розуміли все, можливо, ще десь невеличкі потертості, які відполіруються, подряпини і все. Ось ви ще можете бачити, що отут по підвісці бампера, ну, взагалі, е- знаєте, наче пошкоджень немає, парктроніки по колу, камера заднього виду, адаптивні ксенонові фари. Тут у нас шикарна комплектація, зараз вам покажу безключовий доступ на всі чотири дверцяти. Це для тих, хто каже, що дизеля в Америці немає. Чорна шкіра, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, металеві вставки, мультикермо, проекція на лобове, підігрів керма, підігрів всіх чотирьох сидінь і, звичайно, клімат-контроль на всі чотири сидіння, мультиекран, панорама в даного автомобіля. Ну, комплектація шикарна. Тут шість місць, ось, будь ласка, до того доказ того, що в нас тут чотирьохзонний клімат, панорама і так далі. Такі автомобілі у нас по вторичці коштують десь тридцять три тисячі доларів приблизно. Ви бачите, в якому стані автомобіль, це ікс п'ять шістнадцятого року дизельний. І ось цей автомобіль з аукціону ми виграли для нашого клієнта, який хотів саме дизель, будь ласка, за дев'ять тисяч сімсот доларів. дев'ять тисяч сімсот доларів. Ось такі автомобілі ми любимо привозити, щоб будь-який запит нашого клієнта був реалізований в повній мірі. Хотіли максимальну топову комплектацію, будь ласка. Хотіли мінімальні пошкодження і дизель, будь ласка. Все це є в цій ікс п'ять. Зараз я вам тут ще одну шикарну автівку нашого клієнта покажу. Бачите, її вже готують забрати. ем сорок ай, ікс три, дев'ятнадцятий рік, на повному приводі, на трилітровому двигуні. Пошкодження пройшлось по передній частині. Ось бачите, воно продефектоване ще на аукціоні. Тобто чогось значного по цьому автомобілю немає. В білому кольорі саме клієнт хотів. Знайшли в білому кольорі. Повністю в М-пакеті автомобіль. Давайте обійдемо його по колу. Я вам покажу, що з усіх сторін. ікс три, ем сорок ай, роздвоєний вихлоп, подивіться, який масивний. Парктроніки по колу, камери, безключовий доступ на всі дверцяти, камери тут триста шістдесят. Взагалі по функціоналу ось цей бі ем дабл ю максимально шикарний варіант, тому що е, тут багато різних опцій. Тут адаптивна М-підвіска, М-обвіси, двадцятидюймові колеса. Ось, будь ласка, якщо вам видно, подивіться на колеса. Бачимо світлу шкіру у нас, перфорація, електрорегулювання сидінь, ось такі вставки металеві по всьому салону. Бачите, ось X, Ну, взагалі, е, тут абсолютно шикарний автомобіль, електрорегулювання бокових дзеркал, сліпі зони, проекція на лобове, віртуальна панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, темна стеля, панорама, безліч деталей, ви бачите, приїхали разом з автомобілем. Тут ембієнт підсвітка салона. Реально шикарний варіант автівки, прямо потужний. Давайте от вам покажу, що безліч деталей в нас приїхали в салоні. Такий автомобіль для клієнта ми забрали на аукціоні, щоб ви розуміли, за шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. І найцікавіше, пробіг в даної автівки всього сорок тисяч миль. Всього сорок тисяч миль на ось цьому авто. Це прям бальзам на душу, сто відсотків. Напишіть в коментарях, як вам їздили б ви на такій емочці, тому що я сто відсотків би. Якщо вам мало вигоди, ось зараз ви бачите за ось цим Nissan Rogue, подивіться, як дивиться на нас ось цей Tiguan. І це не просто Tiguan, це в нас Volkswagen Tiguan двадцять третього року. Автомобіль максимально свіжих років. ес е комплектація в R-Line Black, тобто він повністю в антихромі. Давайте оглянемо автомобіль, подивіться. Шикарний варіант, це Tiguan абсолютно нових років. Тут у нас цифрова приборна панель, великий екран мультимедіа. В нас тут мінімальний пробіг, свіжий рік, двадцять третій. Давайте я вам покажу цей автомобіль повністю. Ось, будь ласка, давайте обійдемо. Пошкодження, перед пошкодженням покажу, що він в R-Line, ось буква R. Подивіться на диски і пошкодження по передній частині у нас. Ось так воно виглядає, ось таке пошкодження. Давайте я вам покажу. Тобто зачеплено тільки по передній частині і спрацювала безпека в салоні. Це двадцять третій свіжий рік. Давайте поглянемо всередину. Світла шкіра з перфорацією, електроприводи сидінь. У нас електрорегулювання підігріву бокових дзеркал, теж ось ця світла шкіра на дверній карті, сліпі зони, віртуальна панель приладів, величезний мультиекран, як і просив клієнт, клімат-контроль, все на сенсорах, все красиве. Ось тут у нас кнопка старт-стоп, а ка пе пе, ось там у нас працювала безпека. У нас темна стеля, панорама, безліч місця. Зараз покажу ще задню частину салону. Для задніх пасажирів все максимально ідеально. І що найцікавіше, тут у нас під капотом два літра, передній привід і всього дев'ять тисяч миль пробігу. Майже новий автомобіль. І цей автомобіль ми забрали на аукціоні за одинадцять тисяч сто п'ятдесят доларів.
І ще одна автівка, про яку теж варто поговорити в цьому відео на нашій львівській митниці, де ми сьогодні знаходимось і е, вивчаємо нову партію автомобілів наших клієнтів. Це ось цей G L A двісті п'ятдесят шістнадцятого року. Автомобіль підбирали для нашої прекрасної клієнтки. Дуже швидко підібрали, якщо я не помиляюсь, дві години, і ми цей автомобіль купили. Подивіться, хромована, все як потрібно, компактна, на високому кліренсі. Це були головні критерії клієнта, роздвоєний вихлоп. Автомобіль в чудовому стані. Тут теж мінімальні пошкодження. Я зараз обійду його повністю по колу, ось покажу. Подивіться на цей G L A двісті п'ятдесят. Для жінки це ідеальний варіант, але я б сам, чесно кажучи, на Мерседесі їздив, тому що в будь-якому випадку ти їздиш на Мерседесі, а ще й високий кліренс, безключовий доступ на чотири дверцяти. Бачимо, що спрацювала подушка в кермі і в ногах водія. В нас, е, ви можете бачити, що комбінована панель приладів, мультиекран, клімат, все як потрібно, валики під коліна. Класний варіант автомобіля, доволі місткий. Пам'ять сидінь на три положення, електрорегулювання. Це в нас шістнадцятий рік, але при тому варіант ми забрали за дуже вигідні кошти. Тут у нас, до речі, два літра і передній привід у цього G L A. Такий автомобіль, як ви думаєте, за скільки ми забрали? Ми його забрали за чотири з половиною тисячі доларів. Вдумайтесь, чотири з половиною тисячі доларів G L A двісті п'ятдесят. Це Мерседес. І це найголовніше. Найексклюзивніші автомобілі свіжих років з максимальною вигодою. Те, про що ми завжди говоримо в наших рекламних роликах, це ви зараз побачили на власні очі. В описі під цим відео будуть посилання на наш чат-бот, на сайт-каталог, де ви зможете в будь-який зручний вам спосіб підібрати собі також вигідний ексклюзивний варіант автомобіля зі США. Звичайно, не забувайте про вподобайки, підписки і коментарі. Напишіть, як вам випуск, як вам автівки, як вам ціни. Все це прочитаємо. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. Обіцяю, буде ще цікавіше.